Всім доброго дня. Сьогодні у нас кінець травня, 29 чи 28, десь так. 25 рік. Ми знаходимося на виробництві компанії AgroWarm Innovations. Ви знаєте, що ми виробляємо теплогенератори для зерносушарок, які працюють на пелеті. Хотів показати декілька моментів таких виробничих. Це вже стоять бункери, зібрані, пофарбовані. Це пальники, це деталі змішувача. Тут все так, як треба. Якість — це головне. Якість у виробництві — це найголовніше. Хотів показати, як ми працюємо з металом коротенько. Це перед вами вентилятор, який буде працювати із зерносушаркою Сукап продуктивністю. Цей вентилятор продуктивністю, близько 115 тисяч метрів кубічних на годину. Він буде подавати гаряче повітря у двохмодульну зерносушарку. Хотів сказати про те, що якість — це саме найголовніше. Метал і деталі, які зроблені, зварені, всі деталі проходять піскоструйну обробку для якісного фарбування. І тільки так, ніяк по-іншому. Так що все буде добре. Все буде добре. Ми працюємо, аграрії чекають на наші теплогенератори, бо наші теплогенератори дають можливість витрачати декілька разів менше коштів на енергоносії. Всім гарного дня. Все буде добре.